І знову всім привіт! Доброго дня всім глядачам та, звичайно, підписникам каналу. Ну що, друзі, сьогодні відео буде не з лісу, будемо записувати відео з дому. Е, Будемо готувати один з найпопулярніших і, мабуть, найцінніших грибів, які можна зустріти в дикій природі і на полицях магазинів. Це гриб глива звичайна. Перед тим, як ми почнемо готувати гриби, трішки про них розкажу. От. Перед тим я їх почистив ще вчора з вечора. Зараз маємо на годиннику шоста година ранку, декілька хвилин за. От. Вони постояли цілу ніч. Для чого їх лишив? Для того, щоб з них повністю зійшла волога. Вони такі вже стали гарні, сухі, мають дуже класний насичений тепер запах. Зразу він після лісу не відчувався, бо були, набрали гриби води і вологи в собі, бо кожен день падає дощ і немає дивоти, що гриби дуже мокрі. От. Ну, постоявши ніч, вони зовсім поміняли свій колір і запах, попідсихали гарно. От. І зараз ми з вами це все приготуємо, заодно і вам покажу. Трохи зараз розкажу вам зразу про ці гриби, бо може не всі знають, що це за гриб. Гриб глива звичайна, їстівний гриб, один з дуже популярних грибів. Росте він в дикій природі, е, ну не дуже так аж часто, я би сказав. По наших лісах попадається трудновато, десь там, десь там, але назбирати якийсь кошик, пів кілограм, два, п'ять, якщо повезе, можливо. Переважно більшості ці гриби можна знайти по магазинах, на базарах, бо їх масово вирощують штучно. Ось. Ну, звичайно, ті гриби, які знайдеш в лісі, не зрівняти з тими, які з магазину. І цінність їх набагато вища. Для приготування нашої страви обрав найпростіший, мабуть, рецепт, який тільки можливий під час приготування цього гриба, гливи звичайної. Для цього нам потрібно що? Цибуля і обов'язково чесник. Зараз ми це почистимо, нарізаємо і в першу чергу будемо протушувати цибулю. Цибулю, чесник почистили, розрізав цибулю на двоє, ось таку велику. Тепер нам треба її нарізати. Нарізати, нарізаю ось такими півколами, бо буду я її тушкувати. От.
Рецепт максимально простий. Цибуля відіграє саму основну роль з приправ. Ось тако нарізаю півколами. Так. Це зразу в сковорідку висипаємо. Так. Треба нагріти пательню. Включив декілька камфор, бо тут плитка слугує зразу і за опалення, і для того, щоб готувати. Кухня маленька, конвектора нічого не ставили. Вистачає тепла з духовки. Так, зараз сковорідка розігріється. І кидаємо цибулю. Цибулю ми з вами нарізали. Поставив я її на малий вогонь і легонько на олію протушуємо до готовності, до такого напівзолотистого відтінку. Часник не нарізав, кинув ось такими цілими зубками. Зубки дрібонькі, хай так обжариться. Ну все, чекаємо декілька хвилин і потім закидаємо сюди грибочки. Щоб дуже гарно протушилася цибуля і була класно соковита, даю трошки води. Даю зараз, бо поки цибуля протушиться, вода вся випарується і грибам її попадеться мінімум, бо гриб самий смачніший тоді, коли в нього саме, саме низький рівень вологи. От, тому даємо зараз. Так, а поки в нас готується цибуля, трохи вам розкажу про гливу звичайну. Глива звичайна один з найпопулярніших і найцінніших грибів, друзі, які можна зустріти як і в дикій природі, так і на полицях магазинів. У лісі вона росте на деревах, на пнях. Ось. Зазвичай великими групами. Поодинокі попадаються дуже рідко. За свою практику находив переважно дві-три саме менше. Їх капелюшки нагадують чимось черепашки або мушлі, а забарвлення в них може бути від сірого голубого до світло-коричневого. От. Ростуть вони переважно по мертвій деревині, по, по таких лісяних деревах, як бук, тополя, верба, дуб, береза, осика та й інші. Найчастіше їх можна знайти восени, пізно, в листопаді, але коли м'яка зима, така як зараз у нас тепла, вони ростуть впродовж всієї зими навіть при низьких морозах. Якщо один-два градуса до п'яти і нетривалі морози, сміло можна ще гливу збирати по лісі. Також глива, друзі, одна з небагатьох грибів, які добре Плодоносять і по ранній весні. Глива звичайна – це справжній природний суперфуд, який містить багато білків, амінокислоти, вітаміну Б, природні антиоксиданти, речовини, що знижують рівень холестерину у крові. У народній медицині гливу часто використовують як продукт, що зміцнює імунітет та покращує травлення. Глива має дуже ніжний та приємний смак із легким грибним ароматом. Добре підходить для смаження, тушкування, для супів, запікання, грибних шніцелів. Молоді шапочки найсмачніші, а старші краще їх тушкувати. Те, що я сьогодні роблю у своєму випадку, бо шапки у нас вже такі трохи великі, тому ми будемо їх протушковувати. Бо пробую я минулого року ось такі великі шапки обжарувати е, в клярі, вони трохи виходять сухуваті. Молоді суперові, а от, от великі вже не дуже. Тому краще їх протушкувати, або можна використати ще їх, друзі, е, в бульйонах. От, теж непоганий варіант. Дуже смачно тоді вони виходять, іменно коли глива такого великого розміру вже. Росте глива на дерева переважно на листяних породах. Її можна знайти як на вербах, тополях, дубах, буках, березах. Вона обирає старі, дуже ослаблені дерева, пеньки або навіть повалені стовбури, які вже віддають свою поживу лісові. Глива не паразит, вона живе на мертвій або ослабленій деревині, допомагаючи природі позбавитися від старого і готуючи місце для нового життя. Саме тому її побачити на здоровому дереві дуже велика рідкість. Наша прикарпатська земля багата на гливу, вона з'являється переважно восени, але часто витримує і перші заморозки. У м'які зими її можна знайти навіть у січні та лютому, я вже це неодноразово вам казав, коли більшість грибів давно вже відпочиває до наступного сезону, а цей гриб собі сміло росте. Навіть коли легкий мороз, він гливу не зіпсує, а навпаки додає їй кращого смаку та щільності. Аромат гливи дуже ніжний, не різкий, але дуже приємний. Вона не схожа на білий гриб чи підберезник, у неї є свій особливий запах, трохи грибний, трохи трав'яний, з легкими нотками лісової вологи. В народі завжди казала, що глива має м'який характер, і це відображає її смакові властивості. От. Корисні властивості гливи дуже цінуються по всьому світу. Це один з небагатьох грибів, які можна прирівняти до м'яса за вмістом білку. Вона містить незамінні амінокислоти, антиоксиданти, природні речовини, які сприяють зниженню холестерину, вітамінами групи Б, що підтримує нервову систему. У народній медицині гливу радили тим, хто часто хворів, мав слабкий імунітет чи порушення обміну речовин. А ще глива, друзі, вважалася легко засвоєною, і це один із грибів, які не перевантажують шлунок. Якщо говорити про смак, то він у гливи дуже багатий та насичений, ніжний, але в свою чергу виразний. Молоді шапочки дуже соковиті, майже хрусткі, чудово підходять для смаження. Можна смажити як звичайну голубінку, використовуючи звичайний кляр, мука, яйце. Дуже смачна виходить страва. Старші гриби зрілого віку, волокнисті, саме краще дають міцний грибний аромат в супах і тушковані. Ще одна сама класна особливість гливи, друзі, це її здатність рости групами. Якщо знайшов одну гливу, то дуже ймовірно, що поруч буде ще п'ять, десять, а то й двадцять шапок. Вони ростуть ярусами, наче сходи, і виглядають надзвичайно красиво. Для грибника така знахідка справжня радість. Це не поодинокий гриб, а цілий грибний гуртожиток. У селах Прикарпаття гливу завжди цінували за те, що вона росте тоді, коли інші гриби вже давно відійшли. Пізня осінь і початок зими – це час, коли її знаходять саме частіше. Люди казали колись давно: на дерево глянь, там глива висить. І це справді. Йдеш по лісу, ліс порожній навкруги, а тут глянеш десь на дереві на такій висоті, така краса росте, аж очі розбігають. А з точки зору кулінарії, глядачі, гриб, глива взагалі універсальний гриб. Вона добре тримає форму, не розварюється, не втрачає смак навіть після замороження. Її готують в супах, додають у рагу, запікають, смажать на вершковому маслі з цибулею, маринують. А якщо додати трохи чеснику та перцю, запах стає просто неперевершеним. Цей гриб має ще й екологічну цінність. Глива – природній лісовий чистильник. Вона розкладає стару деревину, перетворюючи її на поживний ґрунт. Саме завдяки таким грибам ліс оновлюється, старе поступає, старе поступається новому, а екосистема підтримує баланс. У сучасному світі глива отримала величезну популярність у вирощуванні. Люди культивують її вдома, на фермах, у підвалах та теплицях. Це один із найпростіших грибів для вирощування, адже він не потребує стерильної лабораторії, лише трохи вологи, прохолоду і правильну основу. Та все одно, якою б красивою не була глива, вирощена людиною, справжній грибник завжди скаже, що натуральна лісова глива – це зовсім інша справа. У ній більше сили аромату і природної енергії. Навіть запах не інакший.
Так, глядачі, наша цибуля на підході. Дивіться, яка вона м'яконька, просто клас. Запах стоїть чесника і цибулі на кухні. Класний. Так, все, це в нас є. Далі засипаємо сюди наші гриби. Ну, так. Нарізав такими довгими смужками. Ось. Є. Тепер це все перемішуємо з цибулею і протушуємо гриби на маленькому вогні до повної готовності гриба. І в кінці лишається нам що? Правильно, посолити, додати спецій до смаку, хто який любить. В своєму випадку спецій додавати не буду ніяких, бо рахую, що її вже і так достатньо дали. Цибулю і часник вони вже слугують замість приправ спецій. Не хочу більше давати ні перців, нічого, щоб не забирати смак в гриба. Ось. Ну, це таке на любителя. Вам показую так, як подобається мені. Ну, а ви можете витворяти все, що завгодно. Так, ну що, хай протушується. Накладемо кришку на маленькому вогні хвилин п'ятнадцять-двадцять. І грибочок мав би бути у нас готовий. Чекаємо фінального результату. Так, глядачі, пройшло хвилин п'ятнадцять, може трішки більше, ну десь так. Гриб наш майже повністю протушився. Ось. М'яконький, гарний, еластичний. Зараз я що роблю? Виключаю газ. Ось так. Ось так, все геть, виключаємо. І останнє, що треба зробити, накриваємо зараз це кришкою. От. Отако. Накриваємо і лишаємо майже до повного остигання я лишаю. Так що повністю остили гриби, були трохи такі теплі, тоді вони саме смачніші. Гарно настояться, тоді буде класний в них смак і аромат. Можете попробувати, хто хоче. Ну що, чекаємо, поки вони остинуть, і будемо дегустувати, що у нас вийшло.
Так, глядачі. Гриби наші повністю остили. Я вже, якщо чесно, не витримав. Вже пробував. От. І як пробував, зараз покажу вам. Саме простіший спосіб. І в мене всі люблять в хаті так їсти ось ці гриби, як я вам зараз покажу. Беру просто ось хліб нарізаний, набираємо і робимо ось такий бутерброд. Більше нічого не треба. Ось така краса. Та що це? Це воно, це воно, глядачі. Ммм. Смакота. Тільки посолив і все. Вони протушилися, м'яконькі. Супер. Те, що треба. Ну, кому сподобалося, звісно, ставимо лайк, підписуємось на канал. До наступних зустрічей. Па-па.